Не знаємо бачення податкової про те, коли видавати, куди вкладати, тому що люба фактична перевірка приходить, відкривають посилку і говорять, у вас тут нема чека, або не так виданий чек, або не тим виданий чек.
Ну, основний посил, який от я вам скажу, як я бачу на свій хлопський розум. Я не податковий консультант, і я не податкова, але я вам просто поясню ідеологію закону і підхід закону, той, який ми вкладали. Да? Чек повинен бути виданий. Крапка. Виданий чек повинен бути,
Крім того, коли на IBAN.
да, крім прямого платежу на IBAN, да. Він повинен бути виданий або ФОПом, продавцем, або посередником, в залежності від умов договору, який з ним який укладений. Не може бути такого, що внаслідок якихось конфігурацій цього договору виявляється, що і один не видає, і інший видає, і взагалі ніхто не видає. Чек повинен бути виданий. Оце загальний підхід. Я хочу, щоб ви просто зрозуміли це. І якщо да, добре, тоді давайте ще раз.
Ми ж це не заперечуємо.
Я реалізую через NovaPay, через Нову пошту реалізую товар. Я, якщо друкую паперовий чек, я вкладаю в цю посилку і відправляю.
І знову виникає перше питання, технічне питання. Що саме має бути вказано? Тому що я не знаю, чи покупець прийде на Нову пошту, чи не прийде. А може він відмовиться від частин.
Що повинно бути вказано? На мою думку, знову ж таки, повинно бути вказано все, як в реальному продажі, але давайте податкову послухаємо.
Вид платежу.
Але продажу ще не було. Тобто самої розрахункової операції, визначення його в податку, як в законі про РРО, немає.
Будь ласка, податкову.
Ні грошей, ні товару.
Якщо ми говоримо про товар, який ми отримуємо в Новій пошті після сплати, чек має бути або в коробочці, як сказав вже Данило Олександрович, або в електронному вигляді він надходить безпосередньо замовнику товара, і це також є чек в електронному вигляді. В нас може бути чек як в паперовому вигляді, так і в електронному. І це чітко прописано в 265 законі. Да? Тобто тут ніхто нічого не порушує. Якщо я не можу його отримати і вимагаю, і в мене немає ніяких телефонів, гаджетів, електронної скриньки, пошти і всього іншого, ну, мабуть, може йти мова про тільки паперовий.
Якщо товар я не отримала, якщо я замовник, да, то Нова пошта цей товар там 5, 7, 9 днів, в залежності від умов, повертає його продавцю. Продавцю нічого не заважає зробити чек на повернення товару. Абсолютно. Тобто тут ніхто нічого не втрачає. Грошей немає, товар повернувся, ніхто нічого не порушує, і це прописано.
Законом про захист прав споживача, і ще раз наголошую, передбачено отримання споживачем чеку не пізніше, ніж йому вручений товар.
Можете дати норму закону про РРО, де вказано, що на майбутній купівлі поширюється дія цього закону і що розрахункова операція – це майбутня купівля-продаж.
Я ще раз звертаю вашу увагу на норми Цивільного кодексу України.
Я знаю норми Цивільного кодексу і закону про захист прав споживачів.
Так, будь ласка, прочитайте їх і пунктом там.
Той пункт, стаття 8, на яку ви посилаєтесь, це усний договір. Стаття 12 і 13 закону про захист прав споживачів говорить про дистанційну торгівлю. І коли мова йде про дистанційну торгівлю, тоді в нас підключається закон про електронну комерцію, де у нас умови договору – це договір оферта. Коли приймається покупцем публічний договір, оферта, і тоді виконуються умови по поставці цього товару. Щодо розрахункової операції, то я прошу вас ще раз прочитати визначення в законі, що є розрахунковою операцією. Це отримання коштів. Кошти підприємець на момент формування посилки не отримав.
Ну, тобто, ви не почула відповіді, мені її потрібно повторити, так?
Можна я?
Ви теж не почули мого зауваження, і мені, можливо, теж треба повторити, що Нова Пей і Нова пошта є аналогічно до Укрпошти, але чомусь ви вирішуєте, що одні є кур'єрами, інші є експедиторами або ще щось там.
В них зовсім різні умови.
Вони обидва є поштові оператори відповідно до закону про поштовий зв'язок. І один, і другий внесені в реєстр поштових операторів України. Один має статус національного оператора, дійсно так. Але тут не відбувається передача права власності на товар, як ви намагаєтесь сказати, що Укрпошта, вони здійснюють продаж товару, тому вони вказують всі реквізити, які вам підходять. Але насправді це повністю однакові два поштових оператора. В будь-якому випадку майбутня подія не може відображатися в касових апаратах. Нема такої функції ні в кого з розробників і законом не передбачено, що на майбутню продаж, про те, що ми домовилися, що ми вам колись поставимо товар, ви зараз маєте пробити касовий чек. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І в мене просто заклик до пана Данила звернути на законодавчому рівні увагу на те, що про майбутні операції, такими, якими є електронна комерція, в законі про РРО мови немає.
В вашій схемі, про яку ви тільки що сказали, не переходить взагалі право власності на товар?
Так.
Чому?
Переходить в момент отримання на новій пошті. В момент отримання на новій пошті.
В момент отримання на новій пошті. Скажіть, будь ласка, а тобто чек не потрібно видавати?
Або на Укрпошті, без різниці. Це повністю два однакові. В залежності від того, як здійснюються подальші перерахунки.
Як здійснюється? Ну, тобто, все ж таки, право власності переходить, а чек можна не видавати, якщо якось здійснюється по-іншому розрахунки, так?
Чек видає... Так. Тому що немає розрахункової операції в той момент, коли ми вкладаємо в посилку, розрахункової операції немає. Розрахункова операція виникає тоді, коли передає
А до чого взагалі розрахункова? Хто вам сказав, що РРО це виключно про розрахункову операцію? Ви визначення РРО читали?
Закон про РРО.
закон про РРО, саме так і прописано.
Визначення РРО читали? Ви читали, що в визначенні РРО мова йде і про облік розрахункових операцій, і про облік товарів також, в самому визначенні РРО.
Так, звичайно.
Ні, ну але
Давайте ми просто говоримо про розрахункову операцію. Коли є розрахункова операція, коли її немає.
Ми говоримо про те, чи потрібно, чи не потрібно. Я вам говорю, що потрібно, але треба визначити, на якому етапі, чи хто, верніше, навіть не так, на якому хто видає чек.
Тому, що в майбутньому буде вкладено,
І не може бути такої ситуації, що ніхто не видає чек.
так, так.
Дивіться, це виключено. Виключно. Тому,
Крім того, коли потрапляє на IBAN, в нашому випадку і в одному, і в другому випадку, що Укрпошта, що Нова пошта,
так, крім випадку на IBAN.
всі розрахунки приходять на IBAN. І тому фіскалізація, ваша головна ідея – це фіскалізація, щоб не було ухилення. Ми ж не говоримо, що наші підприємці ухиляються. Саме тому, що наші підприємці не ухиляються, не пересилають як приватна особа, вони мають проблеми. І в них є велике бажання перейти до приватного сектору, роздробити на кума, брата, свата і ухилятися від фіскалізації.
Не може і не буде такого, щоб продаж товарів в будь-який спосіб, крім прямого перерахування з рахунку на рахунок, не супроводжувався видачею чека. І вам податково пояснює, на якому етапі цей чек видається. Якщо це Укрпошта, і вона дає на себе, і вона бере на себе, і вона бере на себе видачу чека, питань нема.
Фантастично щось пояснює.
Слава Богу, нехай працює.
НоваПей теж видає чек.
Ні, він на товар не видає чек. Ви зараз лукавите, правда ж?
Видає квитанцію і видає...
Не видає чек на товар.
Почекайте, давайте так. Є квитанція на перерахунок, де все видно, всі реквізити, і є фіскальний чек, де є послуга по перерахунку.
Добре, дивіться, будь ласка, податково, підсумуйте, будь ласка, це питання.
І я зовсім не лукава.
Суттєвою і радикальною відмінністю є те, що товариству «НоваПей» як фінансовій установі в принципі заборонено вести діяльність у сфері матеріального виробництва та торгівлі. Ви доставляєте товар за допомогою товариства «Нова пошта». Товариство «Нова пошта», яка так може, згідно видів своєї діяльності, виступати поштовим оператором, але цього не робить, жодних розрахунків не проводить і про це прямо повідомляє ваших суб'єктів. А товариство «НоваПей» просто здійснює переказ і видає чек в межах виконання своїх обов'язків, а не обов'язків продавця.
І на це видає чек.
І видає чек виключно на переказ коштів, який жодним чином не пов'язаний не з відправленням, не з товаром, який в цьому відправленні знаходиться. Тим більше, про жодну післяплату, про яку ви говорите, мова взагалі не йде, якщо аналізувати документи, які видає вам Нова Пей. Акціонерне товариство «Укрпочта» визнає, що вона прийняла післяплату, саме післяплату, на користь конкретного суб'єкта, і вона це відображає в розрахунковому своєму документі, фіскальному чеку.
І вона його показує. А нова пошта, а нова Пей не відображає.
Тому, як мінімум, говорити про подібність або якусь аналогічність ми точно вже не можемо і просимо аналізувати документи.
Повинні з вами зрозуміти, що бізнес, торговий бізнес в електронній комерції повинен будувати свої плани, виходячи з того, що РРО є обов'язковим. І будь-які спроби, побудова будь-яких схем, побудова будь-яких конструкцій, спрямованих на уникнення цього обов'язку, вона рано чи пізно вона буде припинена в будь-який спосіб. Тому краще за все встановити і не мати оцих безплідних дискусій, які нічого не призводять.
ДПС України не проти, якщо чек буде видаватися в момент отримання товару в електронному вигляді, якщо це можливо технічно. Тобто людина забирає посилку на новій пошті, проводить оплату, і в цей момент їй на електронну пошту або Viber прилітає електронний чек. Тобто ця позиція ДПС України, наскільки я розумію, саме в цьому заключається, що не пізніше моменту отримання товару, і такий варіант, такий алгоритм, як я описав, він має право на життя. Правильно я зрозумів?
Да.
Да, дякую за відповідь. І те саме стосується різних платіжних систем чи еквайрингу, таких як WayForPay, Fondy, там LiqPay. Якщо оплата надходить через цю систему, то чек має бути виданий не пізніше, власне, моменту отримання товару. Правильно я розумію?
Абсолютно вірно.
Добре, дякую. За акт я теж зрозумів. Якщо в нас немає повернення коштів, ми не складаємо акт, а підтвердженням повернення товару в нас буде ТТН з нової пошти або інформація із системи нової пошти, де вказана інформація про повернення товару. Теж дякую за цю чітку відповідь.